Інтернет, мілі ампер годиназин ICOOL пропонує замовити високоякісну мишку Defender Cyber M B п'ятсот шістдесят L з чотирма кнопками, роздільною здатністю тисяча двісті dpi та підсвіткою у семи різних кольорах. Ця мишка особливо зручна для використання в роботі та геймінгу. Оснащена м'якими кнопками, Defender Cyber M B п'ятсот шістдесят L забезпечує комфортну роботу і відсутність дискомфорту під час тривалого користування. Додаткові кнопки на боках мишки дають можливість швидкого доступу до деяких функцій, що полегшує роботу з програмами та файлами. Роздільна здатність тисяча двісті dpi дозволяє точно визначати пересування мишки і забезпечує високу швидкість реакції, що особливо важливо для геймерів і професіоналів у сфері дизайну та мультимедіа. Що стосується підсвітки, то Defender Cyber M B п'ятсот шістдесят L має сім різних кольорів, які створюють красиву гравіру ефекту. Ви можете змінювати кольори підсвітки в залежності від настрою або відіграючи гру з певним налаштуванням. При покупці мишки Defender Cyber M B п'ятсот шістдесят L в ICOOL ви отримуєте високоякісний продукт за доступною ціною. У нашому мілі ампер годиназині завжди доступні різноманітні акції та знижки, що дозволяють купити обладнання за вигідними умовами. Не втрачайте час і придбайте мишку Defender Cyber M B п'ятсот шістдесят L в ICOOL вже сьогодні. Насолоджуйтесь комфортом роботи та вражаючим дизайном цього товару.